Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковочка, давненько не було. В принципі, нічого особливого, але тим не менше я вирішив вам показати. Як бачите, одна посилочка від інтернет-магазину «Розетка», поки її трішки в сторонку. Подивимось на оцю, тим більше, що вона величенька, не досить мені зручно все це з місця показувати, тому вже покажу так, вибачайте за хитання, тому що тримаю камеру в руках. А приїхали мені тут знову спеції для настоянок. Зараз я їх вийму, а потім покажу. Вже неодноразово я вам показував ось цю, типу візиточка, спеціалізований магазин товарів для виноробства і пивоваріння «Fermentaciia». Кому цікаво, заходьте, дивіться. І тут же, як бачите, знову оця вакуумна система, так званий ВАКС. Не знаю, зараз подивимося. Подивимося, я маю на увазі, наскільки вона якісна, тому що, пам'ятаєте, якось я придбав собі взамін своєї старої, і в мене оці силіконові заглушечки ні чорта не трималися. Не знаю, що буде зараз. Стосовно спецій, Hot Cherry, це ви вже бачили. Калинова обліпихова, це ви вже бачили. Калинова пряна – це щось нове. Обов'язково ми її зробимо і скуштуємо. І львівська вишнева. Так само ще я не купував. Що воно з себе являє, як, зараз я на цьому не зупиняюсь, а потім уже покажу вам, коли будемо робити безпосередньо настоянку. Ну ось якось так. Зараз встановлю камеру і подивимось на оцей вакс. Друзі, отже, камеру встановив. Візуально все таке саме, як і тоді. І оці силіконові заглушечки також вони якісь, бачите, прозорі, як і минулого разу. Перед цим, коли перший раз я купував, вони були такі білі. Ну, я не думаю, що це якось впливає, але мене більш цікавить все те ж саме. Мене більш цікавить той момент, Наскільки вони тримаються. Оці прокладочки силіконові, які лягають на саму банку, вони білі, як і раніше. А ось це, ну бляха, знову випадає. Друзі, давайте. І всі вони такі. Ну, по суті, да. Друзі, по суті, да, не знаю. Зараз буду пробувати. Візьмемо спеціальну баночку. Я налью звичайної води і покачаємо, держить воно чи не держить. Якщо ні, то знову буду. Хоча це абсолютно інша контора, то я купував просто в якомусь інтернет-магазині, а це ж люди, які займаються безпосередньо настоянками, там, пивоварінням і так далі. То ну як так може бути, що оці не тримають? Можливо, вони тримають, можливо, я придираюся. Насос працює. Отже, друзі, секундочку, збігаю за банкою. Шановні глядачі, не звертайте увагу на баночку, вона не зовсім... Ну, я маю на увазі не для того, щоб я щось зараз робив, вона просто помита, але не підготовлена для того, чим я займаюсь. Ну, ось я поставив одну, то тримає, друзі, тримає, не знаю. Реально тримає. Спробую за саму кришку припідняти. Дивіться. Держи. Ця да. Але ось тут, мені здається, взагалі вона натиснеш і вилетить. Зараз спробую качнуть і скажу вам, що і як. Друзі, погляньте, ви бачите, що відбувається? Її прямо витягло на інший бік. Тобто те, про що я вам казав. Можливо, так має бути? Але ж та, що тільки що, то не так було воно. Ух! Тобто, дивіться, ось воно було отак, а її витягло ось сюди. Ну, не знаю, вже не буду нікуди нічого відсилати, але якось, знаєте, якщо чесно, не зовсім мені все це подобається. Зараз ще для чистоти експерименту візьму одну зелену, спробую. Ну, друзі, і зелена, дивіться. З першого разу в мене не вдалося, її просто вирвало і все.
Але ніби тримає. Потім уже, коли будемо готувати настоянки, буде зрозуміліше. Самі перші, які в мене були, то там одразу качаєш, нічого нікуди не вискакує, не вистрибує і так далі. Ну, ось якось так. З цією посилкою зрозуміло. Друзі, ну і посилочка від розетки. Вона, звичайно, відкрита, тому що на пошті я дивився всього-навсього там те чи не те. Тут ще товарний чек, я так розумію. Да, накладна. Отже, шановні глядачі, а тут у нас парфуми, туалетна вода від Paco Rabanne 1 Million. Ну, я не знаю, знаєте, щоб порівняти і сказати, оригінальна продукція, не оригінальна, тому що вже неодноразово бачу якісь там закиди від покупців, що ви торгуєте якимись підробками. Я до цього купував, що ж я купував? Ой, давайте я додам потім картинки, забув. Гермесу той купував, але я не показував. І колись в мене був, та як же він, бляха-муха. Ось, оце про що я вам говорю, 200 мл. Все мене влаштовувало, шикарний запах, такий чоловічий, не юнацький, не хлопчачий, а реально такий крутий. 200 мл пляшечка. Якось я в них купував також Paco Rabanne, якщо це Paco Rabanne, Invictus Aqua. Ну, залишалися. А ще раніше я купував, зараз, друзі, покажу. Вибачайте, Hugo Boss. Причому це була не туалетна вода, а парфумована вода, ну, класнюча, як на мене. Опять же, зараз знайдуться спеціалісти, які почнуть говорити, що це все якісь дешеві аромати для селюків і так далі. Але, якщо чесно, я на оцих експертів просто-напросто, як казав, пам'ятаєте, в фільмі «Чорна роза – емблема печалі, червона емблема кохання». Ну, російська «Чорна роза – емблема печалі, красна роза – емблема любви». Фільм Соловйова. І там Толік, такий був цікавий персонаж, і от він говорив: клал я на них з прибором. От приблизно так я і на отих експертів. Для чого придбав, кому придбав? Я вам якось говорив, що в Олексія Олексійовича був день народження.
вже навіть більше місяця тому. Я йому там трішки подарував грошенят і пообіцяв, що придбаю цю водичку. Зараз відкрию і скажу враження від аромату. Ось отак виглядає дана туалетна вода. Такий нібито злиток золота. Навіть мій писок можете там поспостерігати. One Million, Rabanne. Ну і само собою зверху спилювач. Також з літерою R. Знизу якісь там написи. Що там я не бачу, тому що сліпенький. Друзі, те, що це був перший пшик, видно просто як качав сам цей, ну назвемо його, не знаю, насос. Хай буде так, розбризкувач. Зараз почекаю, щоб трішки воно все це вивітрилось, тому що має алкоголь, спирт вилетіть, випаруватись. Друзі, ну як на мене, запах класний. Я не буду там, знаєте, отут я взагалі не спеціаліст, оці там найнотки, шалфей, там ще щось і так далі. Ні. Мені просто от в даному випадку взагалі, або мені подобається аромат, або ні. Мені подобається, тим більше, я думаю, через декілька хвилин він стане не такий різкий. Але от реально, як на мене, він дійсно більш такий молодіжний. І навіть щось є схоже з цією аквою, але ця була більш така свіжа. Хоча нібито там якісь нотки квіткові були, а отут ніби більше такого, ну я не знаю, солодке, не солодке, квіткове, не квіткове, не знаю. Але в цілому мені подобається. Сподіваюсь, що Олексію Олексійовичу також сподобається. Хай собі синок користується, цвіте і пахне. Ну, така у мене вийшла розпаковочка, друзі. Всім, кому сподобалось, Ставте пальчик догори. Кому не сподобалось, ну, звичайно, ви знаєте, що робити. Всім величезне дякую, в першу чергу своїм постійним глядачам, підписникам. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
J'ai comme une envie de voir ma vie au lit. Comme une.